Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 062 290 особин за добу 940, танків 11 088 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 103 одиниці за добу 1, артилерійських систем 31 273 одиниці за добу 41, реактивних систем залпового вогню 1456 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1204 одиниці за добу 1, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 50 315 одиниць за добу 147, крилатих ракет 3555 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 57 856 одиниць за добу 125, спеціальної техніки 3936 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!